Добрий день. Взагалі не очікувала сьогодні тут виступати, і тому все, що тут проходить, це просто експромт. Але експромт – це дуже добре, так? От я хочу вам зачитати свій вірш, який називається «Дивно. Щось дивне». Весняне повітря в легені зайшло, не спитавшись. Сонце повільно над обрієм сходить і на пару хвилин не проспавши. Заходять у спину і руки, ножі проклявши розп'яття, і поріз не один не вартий той муки, які разом в мені повітря і сонце розпалили багаття. Печуть фізичне і думку, немов пиріжки у духовці. Не чіпайте, не намагайтесь задути, не говоріть, краще промовчать. Останні вуглі догорають у купі попелу й бруду. Хто сумнівався, то хай відчуває, що від приниження й болі щасливими будуть. Струмочком маленьким по лімфосистемі, а неправильно десь по серцево-судинній. Та й витікають із ран краплинки натхнення, а серце по тілу ганяє щось дивне. І хочу зачитати свій другий... Дякую. Хочу зачитати свій другий і останній на цей вечір вірш, який я присвячую нашій доріжці, до якої ми ходимо університетом. Вона бетонна, і там ростуть біля неї такі дерева. Мене вона надихнула, і тому... Що? Біля нашого університету імені Гоголя. Взагалі не люблю читати з чернеток, просто так вийшло. Буду розказувати, підглядаючи. Коли хожу кущами, звертаю увагу на дерева й коріння. Хіба вони поміж нами не найкращі в світі створіння? Багато їм уже років, вони були свідками злетів й падінь. Саме вони вдихають спокій у душах вічних видінь. Милувалися на небо зоряне, дощі кислотні та радіацію, і, може, ще сотня років мине, а вони променитимуться радістю. Маршируємо ми неуважні, з пакетами, портфелями і сумками, а саме ж вони запам'ятають назавжди схід мого сонця, а може і сутінки. Дякую за увагу.
Дякую.